Привіт, любі діти! Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я для вас підготувала заняття, на якому ми будемо вивчати геометричні фігури. Погляньте, будь ласка, на дошку. Ось геометричні фігури. Дивіться, які вони різні за формою та кольором. Ось спочатку давайте розглянемо коло. Ось яке воно кругле. Воно не має кутів. Пальчик біжить, біжить, та ніде не зупиняється. А тепер давайте спробуємо в повітрі намалювати коло. Ось так. Молодці. А що ще схоже на форму кола? Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий. Кругле завжди колесо і в парку, і у авто. Це геометрична фігура квадрат. Давайте пальчиком спробуємо обвести його ось так. Пальчик біжить, біжить і зупиняється. Як ви гадаєте, чому? Це тому, що у квадрата є 4 кути та 4 сторони. Ось. А тепер давайте у повітрі спробуємо намалювати квадрат. Ось так. А як ви гадаєте, що схоже на форму квадрата? Наш квадрат фігура вправна. Кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Це трикутник. Він має 3 куточки. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Давайте спробуємо намалювати трикутничок у повітрі. 1, 2, 3. Дуже гарно. А тепер Пригадайте, що схоже на форму трикутника? Ой, трикутник, що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. А тепер давайте пограємо з фігурами. Знайдемо кожній фігурі потрібне місце у будиночку. Що це в нас за фігура? Це трикутник. Давайте пошукаємо. Де трикутничок у будиночка? Ось. Це його дах. Де ще? Ось. І ось тут. Так. Це в нас фігура квадрат. Давайте пошукаємо, де в нас квадрат у будиночка. Це буде віконце. Так. Так. Це в нас коло. Де в нас коло? Ось коло. Кладемо. Так, де коло? Ось така гра. Ось і завершується наше заняття. Давайте повторимо, що ми сьогодні з вами вивчили. Так, це геометричні фігури. До нових зустрічей!